Мене колега нещодавно запросила на майстер-клас по роботі зі страхом смерті. Дивиться на мене так хитро і запрошує. Поряд сидить інша колега. Обличчя руками так закриває, корчиться, так ніби ми зараз будемо в прятки гратися. Я розумію, що щось не так. Може, мені теж треба вже ховатися, бо не сховаєшся сам, то тебе поховають. Ну і, звісно, така на стрьомі запитую, чи будуть мене закопувати. Колега з серйозним виразом обличчя каже, що то ні, на танатотерапевта ще треба вчитися, а ми будемо робити труну собі. Я подумала, вирішила, що то мені не підходить. Якщо б комусь іншому робити, то я не проти, тільки за. Така собі медитація на опрацювання образи. А тут ще, може, самі прийдеться лягати в ту труну, та ну нафіг. Мені бабуся в дитинстві дала дуже чітку настанову, що якщо мені колись прийдеться лягати в труну, щоб я не лягала, бо то прикмета погана, можу померти. Не питайте, звідки вона це знала, вона з Диканьки, різне про життя розказувала, Гоголь дуже красиво оформив їх масовий психоз. І все ж таки бабуся щось знала. Я ні разу за своє життя в панночку не гралася, хоча на мітлі літати пробувала, невдало, мітлу поцупила в бабусі, а от в труну поки що не лягала. І як не дивно, це спрацювало. Ковід пережила, з війною теж поки надія є. Що буде далі, ну, то невідомо, але я знаю точно, що в труну лягати не можна. Навіть на майстер-класі. Бо хто зна, може, то не колега, а дьявол спокушає. Насправді, воно дійсно так працює у психотерапевтів. А, можна опрацювати різні складні емоційні переживання за допомогою символізації. То коли переживання оформлюєш в образ, ну і далі тобі легше говорити про те, що тебе бентежить. То, правда, інколи дуже хибно сприймають. І замість роботи з психічним змістом пропонують запускати оці в небо кульки, малювати карти бажань, де ти така намалюєш собі, як живеш на Багамах, маєш п'ятдесят особняків, кота пса, можеш жерти як не в себе та не товстіти. Ага. А в реальності просто сидиш на дупці рівно, молишся на ту карту і мантри читаєш. Думаю, що не те мали на увазі психоаналітики, коли говорили про здатність людини до символічного мислення. Про їсти та не товстіти, то я, звісно, ну не дуже чесною була з вами. В середньовіччі я б не вижила, бо була б тою відьмою, яку б спалили на вогнищі за те, що вона їсть та не товстіє. Але з тим не все так просто. Знаєте історію про жінок? Ті, хто мають прямі волоси, хочуть курчаві, ті, хто мають курчаві волоси, хочуть прямі. З похуданням та набором ваги так само.
То для тих, хто не може схуднути, ти відьма та еталон. Для себе ти той глист, який треба ще в щось упакувати, але можна це зробити тільки в магазині дитячого одягу. Взагалі, мені дуже подобається жити в часи бодіпозитива. Важливо приймати себе, свою зовнішність, бачити унікальність, а не вади. Я, правда, не можу зрозуміти різницю між приймати своє тіло і обирати не митися. У ці моменти мені буває важко бути толерантною. Я замислююсь, як ввічливо сказати людині, що пахне вона, звісно, не розами. А потім згадую, що я не несу відповідальності за почуття інших людей, і мені пофігу, що я її можу образити. А потім знов думаю, що це нетолерантно. Я виправдовую свої антисоціальні тенденції психологізованими наративами. А потім знову думаю, що мені таки треба відстояти своє право дихати чистим повітрям, бо я ж не тряпка якась. А потім думаю, що то занадто жорстоко називати себе тряпкою, і я ображаю внутрішню дитину, і то вже невідомо чию, мою чи того мужика, від якого попахує. А потім мені набридає, та я думаю, що я взагалі занадто все психологізую, тож психологом бути непросто. А знаєте, яка розгорнеться психологічна дилема, коли отой мужик, від якого пахне не розами, прийде в кабінет психолога і поскаржиться на те, що не виходить будувати стосунки? Уявляю, як ото у психолога сидить на одному плечі янгол, на іншому демон і цілий халівар розвели. Прямо казати, чи то треба дати клієнтові можливість пройти шлях духовного пізнання самостійно. З іншого боку, хто йому ще правду скаже? То я не веду до того, що треба тепер себе нюхати, коли ви йдете до кабінету психолога, хоча це прикольний невроз получився. А взагалі, зараз я працюю лише онлайн, ні, не через запахи, але мужик, від якого воняє та який ходить до психолога онлайн, ну погодьтеся, він приречений. Хто ж його поведе шляхами самопізнання для пошуку витоків проблеми неможливості побудувати стосунки? Онлайн людину не понюхаєш. Все, я закінчила з цим, то недобре, звісно, так жартувати, і я утрирую, кажу багато сарказму. Але коли ти психолог, особливо в часі війни, єдине, що допомагає вивозити та не вбивати, це чорний юмор. Я вам чесно скажу, що якби я кожного разу, як над нами пролітає той шахед, не стібалася б над тим, як вони прикольно мене вигрібати з-під завалів, я б померла. Але не від шахеду, від панічної атаки. Але й від неї не помирають. Хоча з тим, що інколи відбувається навколо, так хочеться.
Як казала моя прекрасна бабуся, на тому світі відпочинеш. Я їй вірю. Адже бабуся знала толк в пророцтвах. Знаєте, як воно працює? Говорила людина, що на старості років зможе нарешті так гарно відпочити, що буде лежати і пісяти, і какати під себе. Ага. Вісім років деменції, п'ять з яких в психозі, лежачи, какаючи, пісяючи під себе. Відьма. А взагалі тема смерті часто піднімається у тих, хто приходить на психотерапію. То не дивно. Живемо в часи, коли інколи за день маєш шанси разів десять померти. Але кожен раз невдачний, і завтра знову треба йти на роботу. Хибна думка, що психологи мають серйозно ставитися до теми смерті. Якщо глибоко всередині тебе розвинена антисоціальна частка, а з професією патолога-анатома ну не зрослось, то нічого, окрім як жартувати про цю смерть, тобі не залишається. В цілому, гумор – то добрий спосіб зустрітися з тим, що лякає та болить. Добре сміятися в кабінеті психолога. Не дуже добре, коли твоя терапія стає місцем для твого стендапу. Головне, щоб ще психолог не начав свій стендап. Коли я писала цей монолог, стикнулася з дилемою. З одного боку, самий смак в психологічних термінах. З іншого, <laughs> та фіг його знає, як пояснити простими словами для звичайних людей, а не у цих адептів психоаналітичного знання. Символізація, об'єктні стосунки. У звичайних людей на цьому моменті починається білий шум. Ну, хоча б мозок може кілька секунд перепочити.